На обкладинці старовинний польський костел у поєднанні з сучасною філармонією. Такий колаж не випадковий, пояснює автор фотоальбому Олександр Харват. Адже саме теперішнє приміщення органної зали колись було видно з північної та південної околиці Рівного. Цей фотоальбом – друге подібне видання автора. Перший побачив світ на 725-річчя міста.
Необхідність в такій книжці виникла, перш за все, думками про те, що та книжка була популярна і цікава багатьом і жителям міста, і гостям з України, а також гостям і зарубіжжя, тому що книжка двомовна, українська і англійська мовою. І в цій книжці вдалося зібрати найбільше світлин, практично всі, які є саме цікаві.
На світлинах, окрім сучасного Рівного, зображена історія міста в період царської, польської, нацистської та радянської окупації. Альбом фотографій має велику цінність для сучасників, переконує директор краєзнавчого музею Олександр Булига.
Дуже прикметно і символічно, що презентація проходить 2 лютого. 68 років Рівне вже не чує вибухів, пострілів. І ось сьогодні ми можемо отаким чином віддячити тим людям, які робили все для того, щоб ми мали чисте голубе небо над нашим містом. І от саме тут, я думаю, відображена найбільше такі не мілітарна історія Рівного, а історія жителів, історія міста в різні часи, його архітектурні і інші пам'ятки.
Придбати фотоальбом «Рівне на межі тисячоліть» можна у книгарнях міста. Його орієнтовна вартість – 200 гривень. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.